Тільки-но для журналістів відчинили щілочку у паркані, як перехожі туди заглядають і намагаються пройти. Наші люди.
Якщо зроблять нормально, то вже хай буде, куди ж ми дінемося. Але хочеться не тільки таку частково, якщо вже роблять, то що робили, от там, наприклад, на Театральне, там вони біля банка зробили, я дивлюсь, а далі вже асфальт порепаний, і далі вже ніхто не роблять.
Ремонт міста. А чому тільки Михайлівської, а не всього міста? А на Богунії, на остальних?
Цією дорогою зазвичай ходимо з садочку, сідаємо на зупинку, йдемо. Трошки важкувато.
Ну, звісно, незручно.
Незручно, але так ніхто не заважає будівельникам працювати на швидкість, адже мають вкласти плитку за 2 місяці за умови відсутності проблем із комунікаціями. У черзі освітлення, фонтан та сцена. Усе планують завершити до кінця року.
Уже на Новый год мы сможем проводить здесь праздники.
Все було б швидше, але...
Депутаты фактически единогласно настаивали на том, чтобы улицу Михайловская делать в граните. И мы пошли на изменение проекта.
Спочатку пішохідну планували вмощувати бетонною плиткою, тому другий проект реконструкції під граніт обійшовся бюджету міста дещо дорожче, але міський голова запевняє, що економлять де можуть.
Прошло удешевление за счет гранита и за счет укладки. Сумма где-то экономия около 700 тысяч. Я думаю, что мы сможем удешевить, уменьшить сумму, которая заложена на установку боллардов и на установку сцены. Это вот три таких суммы больших, которые нам позволяют уже показать достаточно большую экономию. И я думаю, что мы в 15 миллионов мы уложимся, те деньги, которые планировали изначально.
За проведеним тендером заробити на житомирянах дали житомирянам. Субпідрядник і підрядник обидва є житомирськими фірмами.
Заробляємо честь, те, що ми можемо зробити таку гарну вулицю пішохідну, і це взірець міста Житомира.
И по этому тендеру было желающих участвовать аж две компании. Аж две компании, потому что работы сложные, сроки очень маленькие.
Граніт постачають три кар'єри, що розташовані у Житомирській області. Кажуть, що малюнок, який створює їх різна структура, буде видно після шліфування. Теперішні незручності минуть, а натомість житомиряни матимуть не лише окрасу міста.
Головна мета, щоб Михайлівська стала місцем зустрічі, місце для людей. У нас, на жаль, зараз місце зустрічі – це торговельний центр «Глобал». Ну, от. І на наше глибоке переконання, місце зустрічі має бути на Михайлівській.
Щоправда, громадські туалети, які неодмінно мають бути поблизу місця зустрічей, планують облаштувати лише наступного року. Вікторія Лук'яненко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.